Я обісру тебе, ти обісреш мене. І це виглядає дуже-дуже дешево. Обсосати з ніг до голови. Я просто візьму і скористаюся цим. Трішечки хвилююче моє перше експертне відео в TikTok. В TikTok. YouTube. Всім привіт! Мене звати Поліна і я являюся експерткою по TikTok. У мене є освітні продукти по цій платформі, де я навчаю розвивати свій особистий бренд, монетизувати його, починати співпрацювати з брендами і так далі. Але сьогодні ми говоримо не про мене, сьогодні ми говоримо про хайп. Взагалі, хайп – це, мабуть, найшвидший спосіб, щоб тебе почули на широку масу. Не говорю, що це найшвидший спосіб набрати аудиторію, тому що її ви можете як набрати, так і втратити. І що ми сьогодні з вами розберемо? По-перше, це які види хайпу існують, їх плюси та мінуси. Звісно, розберемо з вами дуже гучну і гарячу подію. Все з вами будемо розбирати на прикладах, тому обов'язково залишайтеся, буде дуже цікаво. І перший усім відомий застарілий вид хайпу – хайп на подіях. Я потрапила в аварію, я вагітна, я зробила пластичну операцію і так далі. В принципі, особисто я ставлюся до цього виду хайпу нормально, якщо, звісно, не перегинати палку і не робити це дешево. Дуже відомі хайпожери – це Олександр Волошин та Анна Трінчер. Раніше вони хайпували разом, але life is life. Особисто я підписалася на Аню також через хайп, коли вона розповідала, точніше, <laughs> коли вона хайпувала на свої пластичні операції. І мене, якщо чесно, просто вразили цифри, про які вона говорила на якомусь інтерв'ю. Якщо я не помиляюся, на своїй пластичній операції Аня набрала десь 100 тисяч аудиторії. Якщо я помиляюсь, то, будь ласка, виправте мене в коментарях. Особисто мені було цікаво дивитися, як Аня відходила від наркозу. Ну, блін, вибачте, не всі ми ідеальні. Не знаю, мені це було якось смішно, забавно, нічого поганого в цьому я не бачу. Але, звісно, що мені не дуже подобається, це коли ти хайпуєш на цій темі і ще й платиш блогерам, щоб вони тебе прорекламували. Особисто я, коли я бачу рекламу у блогера, побудовану на хайпі, чесно, я ніколи не підпишусь на цю людину, тому що для мене це виглядає дуже-дуже дешево. Взагалі, я вважаю, що з такими хайповими темами твоя аудиторія і так тебе знайде. Як я, наприклад, знайшла Аню, просто побачивши її відео в TikTok. Ну, але, звісно, якщо ти хочеш мільйон підписників, то потрібно якось викручуватись. Що для мене абсолютний red flag – це хайп на здоров'ї, на здоров'ї та житті ваших близьких, на своєму житті, хайп на війні і так далі. Особисто я бачила, як одна блогерка потрапила в аварію, І що ви думаєте? Вона не дбала про своє здоров'я, вона не дбала про здоров'я інших пасажирів, вона дбала про те, як можна хайпанути на цій темі та набрати собі аудиторію. Для мене це повні неадеквати, і, звісно, на таких людей я і більшість адекватних людей не підпишеться. Та й взагалі ви просто уявіть, яка аудиторія з цієї реклами до неї прийде. Я почала користуватися правилом не кількістю, а якістю. Так, звісно, всі ми прагнемо мільйон підписників, там, не знаю, 100 тисяч лайків на кожному нашому пості. Я краще буду мати маленьку, але свою аудиторію, яка буде інтелектуальною, розумною, в якої є бажання розвиватися, а не тих людей, які постійно потребують читати або дивитися ось цю жовту пресу. І, до речі, адекватні бренди, класні бренди, звісно, також в першу чергу звертають не на кількість, а на якість аудиторії. Наступний вид хайпу – це скандали. І зараз ви дізнаєтеся мою guilty pleasure. Я просто обожнюю всі ці скандали, інтриги, розслідування. Ти за мною повторила, та про мене щось сказала, а вона взагалі вийшла заміж за корупціонера. Хто такий самий поціновувач, пишіть в коментарі. Нещодавно в такому скандалі взяла участь моя учениця Даша. Спершу вона зняла досить тригерне відео з назвою «За мною повторює пів інстаграму». Недарма на курсі у мене по тригерах цілий урок. І в ньому вона розповідала, що за нею повторює пів інстаграму її макети на таргет. Це стригерило іншу блогерку Аню, вона більш відома як Аня, твоя онлайн-подруга в TikTok, і вона записала відео про Дашу. Нібито вона скопіювала у неї усі теми, усі відео і взагалі повторила за нею. В цьому скандалі, до речі, можна сказати, що я теж взяла участь, тому що у своєму відео Аня згадала і мене.
Потім вона пішла на курс до Поліни. Хто не знає, Поліна навчає, як вести TikTok. Не про це. А я дивлюсь, що цих відео, які мене копіюють, стало набагато більше. Я вже навіть хотіла запитати в Поліни: слухай, це в тебе якийсь там урок про те, що знайди собі подражателя і повністю скопіюй його успіх, чи як? Ну, типу, того, що якось уже too much.
Особисто моя думка. Контент у дівчат абсолютно різний, а тема губ, тема лікування шкіри, вона дуже-дуже розповсюджена. І, наприклад, якщо я буду знімати на цю тему відео, то, повірте, я ні за ким не повторюю, просто всі лікують шкіру, всі колять і розколюють губи. Я вважаю, що дівчата спрацювали просто блістяще, вони навели шуміхи, набрали аудиторію і, головне, вони викликали емоцію у своєї і не своєї аудиторії. Взагалі неважливо, буде ця емоція позитивна чи негативна, головне її викликати. Тому що лише коли ви викликаєте емоцію, аудиторія дуже сильно прив'язується до вас. І найголовніше, вона вас запам'ятовує. А отже, ваш особистий бренд стає сильнішим.
По моїм особистим сводкам, деякі пропонують навіть зробити фейковий скандал. Я обісру тебе, ти обісреш мене, і ми обидві з тобою залишимося у вигоді. Але я вас попрошу, не робіть цього, це виглядає нецікаво, дешево і крінжово. Хайп на чужому імені. Скористатися чужим особистим брендом, а чому б і ні? Обсосати з ніг до голови, що людина сказала, скільки грошей вкрала, куди вона виїхала і так далі. Людина працювала, робила собі ім'я, а я просто візьму і скористаюся цим. Чи насправді це так працює? Звісно, ваші відео можуть набирати класні перегляди, у вас навіть може з'явитися аудиторія, яка просто з нетерпінням чекає новий обсос. Але як тільки вам набридне говорити про когось, ось ці всі брудні новини і так далі, і ви, наприклад, захочете говорити про себе, про своє життя, свій лайфстайл. Повірте, аудиторія як швидко з'явилася, так швидко вона і зникне. Тому особисто для мене можна використовувати цей вид хайпу, але з розумом. Хайпові теми. Як вийти заміж? Нарешті ми дійшли до найцікавішого, і мені насправді є що вам сказати. Бо насправді я слідкую за дівчатами досить давно, я бачила, як стрімко взагалі росте їх блог, і як швидко можна втратити усе, записавши лише одне відео на YouTube. Дівчата мені подобаються їх структурністю, працьовитістю, і взагалі це у них ви ніяк не віднімете. За півроку набрати досить велику аудиторію, створити сильний особистий бренд, почати співпрацювати з класними брендами – це досить непросто. <laughs> Набагато легше це все втратити. Не буду вам нічого пояснювати, вже було дуже багато експертних думок на цю тему, ви просто можете подивитися відео дівчат, коментарі під ним і просто зайти в TikTok, воно вам явно щось там вилізе про це. Я хочу розібрати це як хайп, а це явно був хайп, тому що дівчата очікували виходу цього відео, і вони явно розуміли, що це набере розгласу в аудиторії і викличе емоцію. Але чи думали взагалі, якого масштабу це все набере і чим це для них обернеться? Я думаю, що навряд чи. Що ж, ну давайте з вами спробуємо знайти плюси в цій ситуації. Перше, тепер ім'я дівчат, їх обличчя знає дуже багато людей. Якщо раніше, просувавшись через контент, про них знали, то тепер про них ще й всі говорять. Зайшовши в TikTok, ви прям 100% побачите якийсь розбір або думку людини про цю ситуацію. Як на мене, чорний піар – це такий самий піар. І так як у нас культура кенселінгу ще не так сильно розвинута, то пройде трішечки часу і всі забудуть про цю ситуацію, і все встане на свої місця. Ну що, по плюсах все, переходимо до мінусів. А їх насправді багатенько. Не дивлячись на те, що про дівчат дізналося більше людей, вони втратили аудиторію.
Я вам вже казала, що я слідкую за ними, я взагалі дуже багато контенту, сторінок аналізую, і по моїм підрахункам вони втратили більше 30 тисяч аудиторії. А це досить багато. За іншими платформами я не слідкувала, сказати вам не можу, але думаю, що там вони так само втратили свою аудиторію. Думаю, на YouTube так точно. Хейт. Тепер під кожним відео у дівчат хейт. Ви просто зайдіть, почитайте, причому майже всі коментарі однакові. Але насправді цей пункт я не можу віднести повністю до мінусів. Це так само і плюс, тому що яким би не був коментар, він буде просувати ваші відео. І завдяки цьому хейту у дівчат ці відео просуються, їм дає TikTok ще більше трафіку. Також рекламодавці почали відмовлятися від співпраці з Євою та Есті. Звісно, я очікувала це, але буквально сьогодні я гортала стрічку TikTok, і мені потрапило одне відео, яке виставив бренд Моті від Коті. І там вони розповідають, що дівчата зламали систему, і вони вперше надіслали подарунок бренду, а не бренд надіслав блогеру. Це відео було виставлено ще у 2023 році. Ну і, звісно, я зайшла почитати, що ж пишуть в коментарях. І там пишуть, що як ви можете говорити про них класно після цього всього. На що бренд Коті від Моті, Коті, бляха, я вічно путаю. І на це бренд Моті від Коті відповів, що вони перестали співпрацювати з дівчатами, хоча насправді у них були досить класні стосунки, тому що вони відправляли подарунок також дівчатам, і це була чашка Hermes, на секундочку. Ось, тому я дійсно була в шоці, що навіть вони відмовилися від цієї співпраці. Але, звісно, кожен думає в першу чергу про себе, і втратити репутацію через когось – це не дуже класна історія. І останнє, але, звісно, не менш важливе, це те, що дівчата споплюжили собі ім'я. Те, що вони ось таким трудом добивалися півроку, працювали, я наскільки за ними слідкую, бачу, що вони можуть спати по 4, по 5 годин, постійно роблять контент. І дійсно я бачу, як вони працюють, але ось буквально за один день вони собі це все зіпсували. Ну що ж, тут висновок один, потрібно думати, що ти кажеш. До речі, мені дуже цікава ваша думка на рахунок цієї ситуації. Як ви думаєте, чи взагалі встане все на свої місця, чи повернуться бренди до дівчат, чи забуде це аудиторія? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Ну що, давайте з вами це все підсумуємо. Хайпувати можна, та навіть коли випадає можливість, то потрібно, ну а що, живемо ми один раз. Можна додати таку інтрижку в свій блог. Але дуже вас прошу, уникайте дешевого та тупого хайпу і завжди пам'ятайте, Що набагато важливіша якість вашої аудиторії, а не кількість. Ну і звісно, думайте головою перед тим, як висловлювати свої думки, і все буде файно. Я вас попрошу не забувати підписуватися, тому що буде багато класного, цікавого, експертного, корисного контенту. Звісно, ставте колокольчики, тому що я планую випускати відео кожного дня, кожного тижня. Ну і, звісно, ставте свої реакції, пальці вверх, пальці вниз, дивлячись, сподобалося вам відео чи не сподобалось. Ну і, звісно, пишіть свої думки в коментарі. Мені було дуже приємно тут з вами поспілкуватися і до зустрічі в новому відео.